Доброго дня, мене звуть Віктор, я менеджер по роботі з клієнтами компанії Ка-Софт. І зараз я за 3-5 хвилин на простих прикладах поясню, чому вигідніше звертатись до обслуговуючої компанії, ніж утримувати штатного спеціаліста з обслуговування ІТ-інфраструктури компанії. Все дуже просто. Як показує статистика, 60-70% покупок здійснюється в супермаркетах. Чому? Тому що ви отримуєте там великий асортимент. Ви прийшли, ви можете купити овочі, фрукти, можете купити консерви, можете купити хімію, можете купити якісь господарчі товари, все, майже все, що вам необхідно, є в одному магазині. Отак і виходить з обслуговуючими компаніями. Тобто ми надаємо повний спектр послуг для вас від заправки картриджів до налаштування серверів. І для цього є узкопрофільний спеціаліст у кожній сфері. Приклад, це компанія, 7 комп'ютерів, у них 3 принтери і приходящий системний адміністратор з заробітною платнею 6 тисяч гривень. Людина розуміється на деяких питаннях, деякі не зовсім розуміє, але основною перевагою, чому вибрали нас, це був ремонт принтерів та заправка картриджів. З цим системний адміністратор їх не впорався, і людина такого не робить, бо він IT-спеціаліст. Він працює з програмою, він працює з налаштуваннями, він працює з програмним забезпеченням, з установкою, можливо, деінсталяцією якихось програм, але він не ремонтує принтери, він не заправляє картриджі, він не ремонтує комп'ютери, він тільки налаштовує програмно, а фізично він не ремонтує. Ми, як обслуговуюча компанія, маємо свій сервісний центр, і ми можемо допомогти з ремонтом. Ми можемо допомогти з заправкою картриджів, ми можемо відремонтувати принтер, відремонтувати комп'ютер, надати техніку на підміну. Якщо у вас щось зламалось, ми можемо допомогти і надати техніку на підміну, чи в крайньому випадку налаштувати так, щоб людина продовжувала працювати. Ніхто не враховує чомусь простій співробітників, коли вони не працюють, заробітна плата начисляється, а людина не працює, тому що техніка десь підвела. Основною перевагою є це забезпечення безперебійної роботи офісу чи складу, чи будь-якого підрозділу компанії. Тобто ми моніторимо стан техніки, заздалегідь можемо попередити вихід з ладу, особливо друкуючої техніки. Профілактичні роботи раз на півроку дозволяють нам бути впевненим в тому, що ваша техніка буде працювати безперебійно. Тобто компанія, яка звертається і отримує пакет послуг, яка заключає договір на пакет послуг, вона тільки виграє, тільки виграє, до того ж економить кошти. Якщо вартість системного адміністратора 6 тисяч гривень, заробітна платня була 6 тисяч гривень, то договір на обслуговування склав 4 тисячі гривень, на 25% дешевше, плюс заправка картриджів, ремонт принтерів, ремонт комп'ютерів. Це все, звісно, певні тільки вигоди і постійний стан Постійний моніторинг стану вашої техніки. Ми дбаємо про те, щоб ваша техніка завжди працювала, щоб ваш офіс працював без зупинок. Це допомагає вам бути впевненим в тому, що у вас завжди друкують принтери, завжди працюють комп'ютери, і в будь-який момент у вас є один контакт, звертаючись до якого ви можете вирішити будь-яку проблему з ІТ-інфраструктурою. Детальніше ви можете подивитись на сайті, посилання буде під цим відео, телефон також буде під цим відео. Мене звуть Віктор, ми обслуговуємо комплексно офіси. Всі компанії, які до нас звертаються, тільки виграють. Це очевидна перевага. Я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, бережіть себе, звертайтесь, завжди раді будемо вам допомогти. До побачення.